Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ізраїль бомбить російські аеродроми у Сирії, наносить удари у Лівані та покусує Іран. Ситуація загострюється. Російські ТРГ розстріляли поблизу кордону із сектором Газа. Це були вагнерівці, які не встигли евакуюватися. Ізраїль розносить усі військові цілі, до яких дістає, тільки всі домовленості з РФ припинені. Журналісти вважають, що хаос у Газі приходить полегшення Москві, оскільки фокус США зміщується з України на поставки Ізраїлю. Протягом багатьох років прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу підтримував, за його словами, складні відносини з Кремлем. Однак у нього були теплі стосунки з дедалі більш ізольованим від світової спільноти президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Пише The Wall Street Journal. На думку журналістів, навіть війна РФ проти України і потепління відносин із заклятим суперником Ізраїлем Іраном не змогли підірвати цю співпрацю. Президент Росії Володимир Путін один із небагатьох великих світових лідерів, який не зателефонував прем'єр-міністрові Ізраїлю Беньяміну Нетаньягу, щоб висловити співчуття у зв'язку з нападом Хамаса. Тепер тільки смертоносної атаки підтримуваних Іраном бойовиків Хамаса на Ізраїль ці розмови, схоже, припинилися. Путін один із небагатьох світових лідерів, який не зателефонував Нетаньягу, щоб висловити співчуття у зв'язку із загибелю понад 1300 ізраїльтян, убитих Хамасом під час цієї атаки. Повідомляє видання. РФ в обмін на безпілотники «Шахед» надала Ірану тренувальні літаки Як-130 і розглядає можливість продажу винищувачів Су-35, що може змінити баланс повітряних сил. Як зазначають журналісти, зараз відбуваються широкі тектонічні зрушення в ролі Росії на Близькому Сході. Напередодні президентських виборів у РФ, запланованих на березень, Кремль шукає собі відвернути увагу від війни з Україною. Також автори публікації нагадали, що раніше Нетаньяху оголосив про позаблоковий підхід до війни в Україні та відмовив Києву в постачанні систем протиповітряної оборони. Крім цього, повідомляється, що Нетаньяху відповів на звинувачення посла України про російські позиції Ізраїлю. За словами ізраїльського прем'єра, заяви про те, що Єрусалим не виконав своїх обіцянок щодо допомоги Україні, не відповідають дійсності. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.